Вітаю всіх на курсі 25 істин YouTube креатора. Це 16-та лекція, де я розкажу вам про маркетингові підходи до залучення в свій бренд. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг. А також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Між маркетингом та діяльністю на YouTube можна провести деякі аналогії. Перше придбання – це перший контакт із вашим контентом, наприклад, на сторінці рекомендованих відео. Мерчендайзинг – це правильна оптимізація та просування контенту. Умовно побачивши товар по телевізору, покупець вирушає до супермаркету, де завдяки грамотному розміщенню знайде цю продукцію та купить. А чи він придбає її повторно, чи порадить знайомим, залежить від якості. Подібне відбувається і з контентом. До вас повернуться тільки якщо ваш продукт дійсно якісний для цільової аудиторії. Дорогу в магазин запам'ятати набагато легше, ніж шлях до каналу на YouTube. Тому важливо розраховувати не лише на випадкові зустрічі із глядачем, організовані платформою. Необхідно з першого контакту зачепитися за пам'ять аудиторії. Блогер має бути персонажем. Створюйте образ з оригінальними фішками. Сюжет і поведінку героя наповнюйте особливостями, які запам'ятовуватимуться і будуть асоціюватися саме з цим каналом. Килим з оленями на фоні, специфічні мовні обороти або ритуали допоможуть повертати підписника до переглядів, як тільки він побачить знайомий стиль обкладинки. Щоб бути відомим брендом, краще бути блогером з обличчям, тобто знімати себе на камеру. В більшості випадків на одних монтажах далеко не заїдеш. Перетворивши себе на бренд, ви підвищите стелю розвитку кар'єри креатора. Такий підхід також безпечніший. Канал, як і сторінка в інтернеті, навряд чи буде передано вами у спадок нащадкам, але соціальна роль, сформована завдяки індивідуальній впізнаваності, може бути монетизована і поза платформою. Людина об'єктивно не може запам'ятати багато джерел контенту у вигляді YouTube-каналів або пабліків, сторінок, сайтів і так далі. На кожну категорію інтересів є лише кілька вільних місць на полицях глядачів. Тому успішному креатору важливо прагнути займати перші позиції в окремому сегменті у сприйнятті користувачів, асоціюватися з конкретним напрямом. Наприклад, коли ми згадуємо комедійних акторів, на думку спадає Джим Керрі або Робін Вільямс. Що керує покупцем, коли він повертається до бренду? Ні сам об'єкт продажу, ні навіть рішення проблем, як стверджує багато хто, а саме емоції, які він отримує від роботи компанії, з якої має справу.
Може, річ у емоціях і при виборі контенту? Зачіпки, які створюють настрій, існують візуальні, картинка та динаміка, аудіальні, голос, музичний супровід і навіть тактильні, мерч, як платний, так і подарунковий. Як створювати мережі асоціацій, також можна навчитися у маркетологів. Один із їхніх інструментів – це слогани. Чому в рекламах медикаментів постійно співають дивні пісеньки? Відповідь очевидна: прості рими легше запам'ятовуються. Якщо у відеорекламі зрифмувати, наприклад, мігрень цитрамень, то <laughs> якщо у відеорекламі сформувати мігрень цитрамень, то в аптеці покупець буде шукати цитрамень. Приклад, звісно, дуже прямолінійний, але такі хитрощі спрацьовують і масштабуються на будь-який формат прив'язки бренду до того, від чого він лікує і з чим повинен асоціюватися. Можна самостійно описувати та пояснювати глядачеві перевагу проведення часу саме за переглядом ваших відео, ставлячи у порівняння з собою інші види дозвілля. Така фішка родом з телебачення. Там це звучить як «не ходіть по іншим каналам». Наприклад, оглядачі фільмів можуть промовляти таку фразу, що може бути краще, ніж у неділю ввечері заварювати чайок та подивитися огляди найкращих фільмів за тиждень. Тому скоріше ставте на паузу, біжіть на кухню за смаколиками та погнали. Я думаю, ви щось подібне чули і неодноразово. Тепер знаєте, що це робиться не просто так. Якщо робити це нативно і регулярно, ваша аудиторія справді почне так вважати. Використовуйте такі підходи, помножені на регулярні публікації цікавого для масової аудиторії контенту, щоб не випадати з голови глядачів і бути постійно в полі зору. Сприяйте розмовам про себе на перервах, обідах і в офісах біля кулера.